У мене ряд событий. По-перше, папая, яка в мене була, вона чомусь згнила повністю. По-друге, я пересадив помело, і воно тепер пустило новий отросточок. Це помело Тонгді. Буквально тиждень пройшов, і воно появився новий отросточок. Це мій експеримент з кумкватом. Це лимон київський крупноплідний. Він чомусь і випустив гілочку вместе з цвіточком. І от павлівський лимон, самий такий величезний, почав опять кидати квіти. Тут квітка, тут квітка, там он до дві квітки. І мій лимончик, який цілком уже росте повноценно. Підростає такий маленький він. Такий величезний, пересадив я в велику ринку, і тому він такий величезний. У мене взійшли е, синій чай, три штучки посадив, три взійшло. Маракуя. Прийнялося тільки Фредерік. Фредерік лише поприймалося. Роналд чомусь е, був не життєспособний. У мене трагедія невеличка сталася. Ваніль. Ванілі от того був вище паросток, вона пустила ще один, і я побачив, що він згнив. Це новий паросток, а тут був старий, він згнив чомусь. Папа, ой, маракуя з Італії і синій чай. Чомусь він у мене полисів, скоріше із-за того, що тут прохолодно, він рішив зимувати. Ну і цей пепіно. Чуть не забув. <laughs> Пепіно у мене це жовтіє чомусь менше, а це добре себе чувствує. Треба менше забрати, хай уже, навірно, просинається, та й побачимо, чи виживе, чи ні.